Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні двадцять перше травня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Як кому зручно, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda сі ар ві, одинадцятий рік, двісті, двісті дві тисячі пробігу, два і два дизель. Телефон до власника отут є, дванадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Так, автомобіль відчинено, зараз заглянемо. Так, комбінований салон, шкіра Алькантара, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Так, трошки сонечко засвічує. Так, присутній форкоп і парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року. два і два дизель, автоматична коробка передач, двісті шість тисяч пробігу. Телефон. Зараз фокусуємо. Так, щось не фокусує. Є. Так, телефон є. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Власник відпочиває. Мабуть, десь здалека, а, з Тернополя приїхав, та? Не будемо заважати. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп, парктроніки є. Nissan Qashqai, десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять п'ятсот ціна за авто. Телефони до власника присутні. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній. Так, є така красуня, Range Rover. дві тисячі десятого року, п'ятилітровий бензиновий двигун, сто тридцять чотири пробігу, дев'ятнадцять вісімсот ціна за авто. Телефон до власника є. Так, на жаль, зачинено. Зараз спробую з іншого боку заглянути. Такий бордовий колір, парктроніки є.
Так, коричневий салон такий приємний. Цікавий. Цікавий варіант. Хтось недавно запитував, тому телефонуйте, уточнюйте. Так, є така красуня, маздочка. одинадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, повний привід, музика Bose, два і два дизель без підфарбувань, одинадцять двісті п'ятдесят ціна за авто, телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, відкрили. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, підігріви, механічна коробка, мультикермо. Дуже свіженько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже більше інформації у власника. Kia Sorento, десятий рік, два і два дизель на повному приводі, тринадцять триста ціна за авто, телефон до власника є. Так, тут у нас є, якщо відчинено, відчинено, добре. Шкіряний салон, механічна коробка, мультикермо, клімат-контроль. Це п'яти-семимісна? П'ятимісний варіант. Досить свіженько виглядає. Не заїжджено, як кажуть. Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп, парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі десятий рік, сто шістдесят пробігу, двигун один і шість бензин, ціна вісім вісімсот, автоматична коробка. Так, на жаль, немає. На жаль, немає власника, та?
Ми не маємо ключів, за годинку будуть ключі.
А продиктуєте номер телефону?
Я не продиктуй телефон. Кажи свій зараз.
Може, хтось захоче подзвонити, бо мало їх буває.
нуль дев'яносто шість.
нуль дев'яносто шість п'ятсот сімдесят сім вісімдесят сім сорок сім. Більше інформації телефонуйте, уточнюйте.
Машинка в ідеальному стані, ні одного підкраса.
Без підфарбувань.
В білому.
Honda сі ар ві одинадцятого року, два і два дизель, двісті тридцять два пробігу, автоматична коробка, ціна чотирнадцять триста. Телефони є. Так, зачинено, покажу з цього боку. Так, шкіряний салон, підігріви присутні. Більше інформації уточнюйте.
Nissan X-Trail, дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, повний привід. Так, телефон до власника є, середній розхід п'ять і п'ять пишуть. дев'ять шістсот п'ятдесят ціна за авто. Так, на жаль, зачинено. Погано видно. Є форкоп. Так, зараз заглянемо з цього боку. Отак, механічна коробка, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, двохлітровий бензиновий двигун, офіці... офіційна машинка, так, семимісна і не фарбована. Так, сидіння у нас на тканині, є підігріви, є клімат-контроль і мультикермо. Так, більше інформації уточнюйте. Honda сі ар ві, дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, телефон до власника є, ціна одинадцять двісті. Так, по салону. Салон на тканині, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь, бачу, є, присутній форкоп. Більше інформації уточнюйте. Toyota Land Cruiser, дві тисячі восьмий рік, чотирилітровий газ-бензин, дев'ятнадцять тисяч ціна автомобіль, сто дев'яносто пробігу, телефон до власника присутній. Так, покажу вам по салону. Так, шкіряний салон з регулюванням, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Форкоп присутній, парктроніки також. Volkswagen Tiguan, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, телефон до власника є, навіть два, ціна за авто одинадцять вісімсот. Більше інформації по телефону. Так, присутній у нас клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте.
Lexus чотириста сімдесят, чотири і сім двигун, чотири і сім газ, бензин, двохтисячний рік, тринадцять двісті ціна за авто і телефон ось тут, ось тут присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Інформацію уточнюйте, таких рідко бачимо, тому кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe, дві тисячі сьомий рік, повний привід, два і два дизель, свіжопригнаний з Бельгії. Телефони до власника є, кого цікавить, телефонуйте. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Відкриєте? Добре. Світлий шкіряний салон з електрорегулюванням, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній. Більше інформації по телефону. Honda сі ар ві десятий рік, два і два дизель, двісті тридцять чотири пробігу, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна за авто, телефон присутній. Так, зачинено, покажу з іншого боку.
Це як бус. Це вже може бути як бус.
Так, кого цікавить, телефонуйте. чотири тисячі сім Peugeot, кросовер, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять шість пробігу, два і два дизель, повний привід, семимісний. Телефон до власника є, ціна вісім вісімсот. Комбінований салон, механічна коробка, сім місць, фаркоп, більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander, одинадцятий рік, два і два дизель в рідній фарбі, автоматична коробка, семимісна. Машинка, двісті сім пробігу, телефон до власника є, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, автоматична коробка, повний привід, мультикермо. Присутній фаркоп з парктроніками. Більше інформації по телефону. Так, Mazda сі ікс п'ять, чотирнадцятий рік.
двісті одинадцять пробігу, два і два дизель. Свіжопригнана з Бельгії, максимальна комплектація. Телефон до власника є, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Світлий шкіряний салон, який, на жаль, не покажу. Фаркоп присутній. Кого цікавить, уточнюйте вже більше інформації у власника. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна за авто. Телефони присутні. Так, по салону є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Subaru Forester. тринадцятий рік, сто сорок три пробігу, два і п'ять газ, бензин, повний привід, одинадцять вісімсот. Телефон до власника присутній. Світлий салончик на тканині, автоматична коробка. Так. Кого цікавить, телефонуйте.